Включить розетку на такій зарядній станції. Ми спочатку включаємо екранчик, хоча ні, почекайте, це я щось помиляюся. Включайся. Відразу ми включаємо розетку, і в нас працює розетка. І на екранчику показується заряд, нею ви можете керувати по Bluetooth, USB вставити, вони у вас відразу будуть активні. Дисплей можемо потушити. Чик. А, ні, дисплей ми не тушимо. А, він зараз сам, якщо ми не будемо його кляцати, він зараз сам притухне, що він не буде світитися. Це у нас 500 Вт, Конер Шонен, 18 тисяч гривень, ємність акумулятора майже там 500 Вт часов. Тобто для зарядки телефона, для ноутбука, для планшета якогось, для лампочок, декілька штук. Вам такої штуки цілком достатньо. І то, що немаловажно, ви берете собі просто такий чемоданчик, ось до ручечка, взяли собі і пішли. Тобто удобно, просто зручно і доступно. 18 тисяч гривень, Conner Shonen. Тобто німецький бренд, просто, ну, якість просто суперова.